Водолії, я вітаю вас, водолії, на цьому відео. Так? Ну що, махаємо ми вже ручкою папа літочку, так? Е, і привітаємо осінь. Так? І давайте на цьому відео ми подивимося, що приготував вересень місяць, які головні події, тенденції чекають людей під знаком зодіака Водолій у вересні місяці. І перша карта – це у нас Рицарь Кубків. Рицарь Кубків говорить нам про, якщо ви е, самотній, самотня водолій, то вас чекає, можливо, проява якоїсь людини, якась людина з вашого оточення може прийти і проявитися, розказати про свої чувства, що вона за вами там наблюдала, так? Покликати на побачення, можливо, прийде з подаруночком, можливо, когось чекають квіти. От. А взагалі це розвиток, початок розвитку відносин двох людей, які от, подобаються один одному. Так? Також ця карта може говорити про якусь подорож у якесь місце, де, яке вас наповнює емоційно, ви себе відчуваєте там дуже класно, дуже добре. Так? Також по рицарю кубків це, можливо, захопленням нового хобі. От ви недавно там для себе виявили якесь нове хобі, і зараз ви хочете ним більше часу йому приділити. Наприклад, там, я не знаю, ви захотіли піти на бокс і зараз думаєте, як собі купити все для боксу. Так? П'ятка жезлів водолії. П'ятка жезлів говорить нам про те, коли треба вистраювати стіну, так, або навпаки її пробивати. Тобто, якщо на вас багато, там хтось щось хоче вас переконати в чомусь, а ви знаєте, що це неправильно, то вистраюйте стіну і не слухайте, стійте на своєму. Так? Але якщо це е, про те, що у вас є якась ціль, у вас є якась мета, ви до неї йдете, а щось не виходить. От двері для вас закрили, то берете той молот і відкриваєте її, так, вибиваєте ту стіну. Також ця карта нам говорить про конкурентну спроможність, коли треба буде доказувати про своє місце під сонцем, коли треба буде а, говорити і заявляти про себе, про свою послугу, про свій продукт і не боятися. Не боятися конкуренції а, там в тій чи іншій сфері, в якій ви працюєте.
А, двійка пента... А, да, двійка пентаклів. Двійка пентаклів водолії говорить нам про е, можливість появи другого джерела доходу. Так, можливо, у вас є два джерела доходу, і ви будете е, балансувати між двома роботами і там, і там, можливо, поява якогось підробітку. Так? Е, або це коли вам треба збалансувати витрати і доходи, тобто ви будете там щось рахувати на початку вересня, хватає, не хватає, на то, на се. Тобто, коли ми рахуємо, що ми маємо, що ми отримуємо і що ми витрачаємо. Давайте візьмемо ще одну колоду для вас, водолії. Дев'ятка пентаклів. Супер! Збирають урожай водолій. Дев'ятка пентаклів – це коли ми збираємо урожай тих дій, які ми робили раніше. Тобто це коли гроші є сьогодні, будуть завтра і будуть післязавтра. Це коли ми прикладали зусилля, ми щось робили, там, розвивали свій бізнес, і зараз він виходить на той рівень, коли ми можемо просто збирати от такі от пентаклі, як по саду яблука. Так? Також ця карта говорить про витрачання коштів на саму себе. Можливо, ви собі купите якусь путівку, можливо, ви себе порадуєте там якимось шопінгом, або якоюсь такою дорогоцінною покупкою, наприклад, якусь прикрасу купите, або новий телефон. От щось, щось дорогоцінне, дорогостояще ви собі купите, щоб порадувати себе, водолії. Так. Трійка кубків. Трійка кубків – це коли нас кличуть на якесь свято. Можливо, вас покличуть до когось на день народження, так, на хрестини, новосілля, там, я не знаю, на весілля. Тобто це святкування чогось. Можливо, у вас буде якийсь результат, і ви будете кликати а, там друзів, близьких для святкування чогось. Тобто повод для святкування буде. Так? Також по трійці куб, куб, кубків може бути, що ви а, просто вирішите зустрітися зі своїми друзями, близькими, так, в якійсь такій компанії, теплій, а, десь на чашечку кави або на там, стаканчик просеко. От, і це буде нереально гарно проведений час, де кожен буде ділитися своїми досвідами, своїми емоціями, але от такий от тепло проведений час.
Карта зірка. Ну, що водоліє? В, е, в когось здійсниться якась мрія. По карті зірка це здійснення наших мрій або поява нової мрії. Тобто, можливо, у вас з'явиться мрія, яку ви... Ну, от ви не думали, що ви можете про це мріяти, у вас з'явиться, так? І також водоліє ця карта популярності, кому це актуально, можливо, хтось працює на клієнтопотік, на популярність, веде свій блог, то у вас буде успіх у вересні місяці, так? Можливо, ви підете на концерт якоїсь зірки, або взагалі по вулиці будете йти і зустрінете якусь популярну особистість і захочете з нею сфотографуватися, так? От. Ну, давайте ще візьмемо колоду для вас, водолії. Рицар Пентаклів, збільшення фінансів, збільшення стабільних фінансів. Рицар Пентаклів говорить нам про прихід грошей, от, на які ви працювали. Так? Це може бути зарплатня, це може бути збільшення вашої зарплатні, це може бути збільшення вашого доходу, збільшення клієнтів, якщо ви працюєте на клієнтопотік. Так? Це може, це рицар Пентаклів, це завжди про гроші, це завжди про збільшення тих фінансів, які ви не, не одноразово отримаєте, а от які ви отримуєте стабільно, там, чи кожного місяця, чи два рази в місяць. Тобто це збільшення тих фінансів, які ви отримуєте стабільно. П'ятка мечів. П'ятка мечів нам говорить про конфлікт, так, де ми були повинні доказувати свою точку зору, відстоювати е, свою, там, свою думку і вести якусь боротьбу з кимось, так? Там якийсь конфлікт, скандал. І по п'ятці мечів я скажу, ви виграєте цей конфлікт, ви виграєте цей скандал, ви докажете те, що ви хотіли, але ціна цього, цього буде дуже зависока. А от, наприклад, ви з кимось там конфліктували, ви доказали, що ви, ви правий, права, так? І людина вас почула, людина признала вашу е, правоту, але потім вона з вами перестала спілкуватися повністю. Тобто це коли перемога, але тою ціною, яка вона не, ну, вона не стоїть, не коштує. Тому будьте обережними. Якщо а, комусь щось хочете доказувати, то подумайте, чи воно того треба вам. І чи всі будуть задоволені.
Десятка чаш. Прекрасна карта. Мені а, щось здається, що ви все-таки, а, хто мене дивиться з водолію, прислухайтеся до моєї поради, так? Тому що десятка кубків, дивіться, яка щаслива сім'я, то так? Це про а, мама, тато, син, тут, собачка, кіт, так? Це про нереальну теплу атмосферу дома в сім'ї. Це коли все прекрасно, це коли все добре, коли все гармонічно. Гармонійна сім'я, гармонійний так, час. І це про те, ще десятка кубків, що коли наша мрія здійснюється, або ми задоволені собою. Ми задов... І не тільки собою, а всім, що, що відбувається навколо нас. Тобто мене влаштовує моя робота, мене влаштовує там мій відпочинок, мене влаштовує моя сім'я, мій партнер, мої діти, мої родичі, мої друзі. От мене все влаштовує. Я там, де я хотів бути. Мені, мені подобається моє життя. Прекрасна карта, перепрошую, так? А, і що? І подивимося для вас, водолії, карту поради на вересень. Що нам карти порадять для вас, водолії, у вересні місяці? Так. Карта сила. Будьте хитрішими. Будьте хитрішими, навіть якщо це відноситься до цієї п'ятірки мечів, а навіть якщо не відноситься. Так? Карта сила говорить про те, що коли ви хочете чогось добитися, якоїсь своєї цілі, або е, комусь доказати свою правоту, або когось в чомусь переконати, то по карті сила треба не фізично, не так, не грубо, не твердо, а з хитрістю зманіпулювати, там, як то кажуть, чуть-чуть акторського мастерства використати, тобто схитрити десь, зманіпулювати, можливо, десь щось збрехати. Там, от, але, тим не менше, ви отримаєте свій результат, але зовсім іншим підходом. Я вас обнімаю, цілую, дякую вам за перегляд водолії, бажаю вам прекрасного вересня і до нових зустрічей!